Актор Тарас Цимбалюк вперше прокоментував те, що стане наступним холостяком. Я впевнена, ви вже знаєте, що наступним героєм шоу «Холостяк чотирнадцять» стане саме він. Телеканал С Т Б повідомив цю новину і там зазначили, що насправді отримували просто сотні повідомлень від жінок із проханням, аби холостяком став саме Тарас Цимбалюк. Тож команда вирішила дослухатися до українок, ну і, певно, сам актор не проти такого експірієнсу. І, власне, своїм рішенням стати новим героєм шоу «Холостяк» він підтвердив, що самотній. До цього він був у стосунках з бізнесвумен Світланою Готочкіною, і останнім часом ходили чутки, що вони не разом. Від грудня минулого року шанувальники помітили, що пара перестала ділитися спільним контентом і навіть відписалися один від одного. Тож новина про те, що Тарас Цимбалюк стане новим героєм шоу «Холостяк», розставила фактично всі крапки над «і». До слова, сам актор прокоментував свою участь у проєкті. Він в інстаграмі подякував за підтримку і додав, що це для нього новий виклик, емоції і абсолютно новий формат існування на телебаченні. Він переконаний, що зараз дуже важливо створювати та просувати українські проєкти, а також нагадав, що завдяки нашим захисникам ми маємо можливість знімати цей контент і ці всі наші програми. Тож закликав донатити і долучатися до його з Наталкою Денисенко та Оленою Світлицькою збору. Та все ж таки, повертаючись до того, що Тарас Цимбалюк стане наступним холостяком, то після цієї новини з'явилося ще дуже багато неочікуваних новин. Видання «Уніан» взагалі опублікували статтю про те, що Тарас Цимбалюк скоро стане батьком. Мовляв, працівник у театральній сфері розповів виданню, що в актора стосунки, ви не повірите, але зі співачкою Солохою. Типу, з Оленою Світлицькою в них був короткотривалий роман, бо вона захотіла серйозних стосунків, а він ні. Ну, а потім він закрутив з Солохою. І що взагалі вагітна артистка саме від Тараса Цимбалюка і в цих от театральних кулуарах про це всі пліткують. Зі сторони, насправді, це все більше нагадує сюжет якогось серіалу, аніж правду. Та й взагалі на момент запису цієї програми ні Солоха, ні Олена Світлицька, ні сам Тарас Цимбалюк не коментували ці всі чутки.